Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Харкові жінки врятували чоловіка від мобілізації. На відео бачимо, що чоловік сидить на сходах, вчепившись за перила, а ТЦК намагається його затримати. На допомогу прийшли жінки, вони кричать: "Не трогайте його". Чоловік в цей час волає: "Нічого не будете ви перевіряти, нічого не буду показувати, тому що ви мене побили". Після цього він стає, забігає до будівлі, за ним заходить інша жінка, а військкоми повертаються у свій бус, не намагаючись наздогнати чоловіка.
Я документы проверю. Ничего ты не будешь проверять, я не буду показывать. Почему? Да потому что вы меня избили уже. Вы меня избили, я тебе документы спрашиваю.